Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему. Як же домовлятися та взаємодіяти? Одні скажуть, що у нього багато друзів, а в когось не дуже багато, але вони дуже міцні та надійні. Ми з'ясуємо правила спілкування між людьми. І перша гра наша – люстерко. Зараз уявіть, що ви дивитесь в люстерко, дивлячись на мене. А люстерко що робить? Повторює всі рухи, які виконуєте ви. Зараз я вам показую, а ви за мною повторюєте. Так. І так, цікава гра. Сподіваюся, у вас вийшло. Скажіть, будь ласка, чи все вам було повторювати цікаво? Коли посміхаюсь, коли машу руками, а коли ми починаємо кривлятися? Ну, здається, на перший погляд дуже смішно. Але коли починають кривлятися і сміятися над кимось із людей, це стає дуже і дуже неприємно. Пригадайте, будь ласка, казку, яку я вам читала в класі, про двох цапків, коли вони зустрілися на місточку, і він був дуже вузький, їм потрібно було домовитись, як перейти місток. Чи змогли вони домовитись? Пригадайте? Ні, тому що кожен вважав, що він найголовніший і найкращий і має пройти перший. В результаті вони обидва впали в воду. А які методи та способи ми могли б вам їм запропонувати, щоб не сталося такої прикрої ситуації? Звичайно, можна було б домовитись або зіграти в якусь гру, щоб розіграти, хто перший пройде, або той, хто ступив найперший, той мав і пройти. І тоді всі були б цілими та неушкодженими. Тема нашого сьогоднішнього уроку – вміти взаємодіяти. Взаємодіяти, тобто знаходити спільну мову, спілкуватися та весело і цікаво проводити час. Зараз подаруйте, будь ласка, мені свою чарівну посмішку. Так, чи покращився у вас настрій, коли ви бачите мене з посмішкою? Якщо ні, то покліпайте очима. Так, а в мене настрій покращився. Зараз я прошу вас послухати вірш «Велосипед», який написав Анатолій Костецький. Будьте уважні, далі ви скажете, хто був головний герой цього вірша.
Славкові, що з квартири сорок, велосипед купили вчора. Він зразу в двір його потяг, прудкого та дзвінкого. Все хизувався ним та нас не підпускав до нього. Просив Юрко, ну дай хоч раз, проїду метрів двісті. А він Юркові, ач який, свого купи та їзди. І я просив, та він моє, і нам кататись не дає. Ну і що, нехай, а ми зате разом в кіно ходили, разом у нашому дворі співали скільки сили, а потім грали у квача, аж поки вечір не почався. А що Славко? Він сам один сидів з велосипедом і вже кататись не хотів. Отак йому і треба. Поміркуйте, хто головний герой цього вірша? Хлопчик на ім'я Славко. Діти, скажіть, будь ласка, чому Славко сам один сидів в кінці із велосипедом? Так, він не хотів ділитися і не давав друзям грати, так? А чому так трапилось? Яка риса характеру була така у Славка, яка перемагала його? Це жадібність, так? І він хотів лише він, щоб був ним. А чи було комусь із друзів весело? Так, вони гарно проводили час. Спочатку, звісно, вони хотіли покататися із Славком, але побачивши, що Славко не ділиться з ним, вони разом знайшли цікаву альтернативу і відправились в кіно. Який висновок можна зробити із прочитаного вірша? Яким краще бути? Чи варто дружити і взаємодіяти? Можна мати дуже багато цінних речей, але самому з речами, діти, дуже скучно. От ви зараз, коли відбуваєтесь вдома, да, в таких складних умовах, багато іграшок є, але хочеться поспілкуватися з друзями, пограти в м'яча або просто-просто побігати разом. Тому не варто бути жадібним, треба ділитися з друзями, поважати один одного і вміти знаходити спільну мову. Які асоціації виникають у вас зі словом дружба? Ну, дружба, що це значить? Це весело, правда? Це радісно, це ігри, це якийсь відпочинок, абсолютно правильно. А якими іще словами можна звернутися до друга? Друг, як ще по-іншому? Товариш, приятель, побратим, дружок, друзяка. По-різному, дуже гарно мати багато друзів. Розгляньте малюнки. З ким із цих дітей ви б хотіли подружитися? Сергійко, Данилко, Софійка, Тарасик. Напевно, майже всі з вас дуже б хотіли подружитися з Данилком, так? Чому? Тому що він ділиться з нами яскравою і приємною посмішкою. Він відкритий до спілкування. Візьміть до уваги. Дружня усмішка налаштовує на спілкування. Вона допомагає подолати насторожність до співрозмовників. Щира усмішка означає, що людина відкрита, чесна, привітна, вихована. Доброзичлива усмішка відкриває шлях до серця ввічливої людини. Дивіться, коли до вас заходить мама в дім, або тато, або хтось із рідних і посміхається, вам стає приємно і цікаво. А коли хтось нахлюплений, то стає досить так напружено. І ви не забувайте про посмішку, яку даруєте оточуючим. Скажіть, будь ласка, комплімент для Софійки. Софійка дуже гарна ще. Софійка дуже красива. Софійка, сьогодні ти дуже виглядаєш гарно, в тебе дуже красивий бантик, або ти маєш яскраву і радісну посмішку. Дякую, Матвійко, ти мій кращий друг. І ти також дуже дружній та веселий. А зараз поставте відео на паузу і зробіть комплімент комусь із своїх рідних. Дуже приємно отримувати компліменти. Розгляньте малюнки та поясніть, чому дітям цікаво проводити час разом. Ну, тому що вони грають цікаві ігри, так, займаються улюбленою справою. А що їх об'єднує? Їх об'єднує спільний інтерес. Якщо одній дитині подобається грати в шахи, іншій подобається, то вони разом весело проводять час. Або танцювати, або е, займатися спортивними іграми чи гратися з піском. Тобто є спільні інтереси, і за інтересами діти відвідують різні гуртки, де можна знайти багато однодумців та цікаво проводити разом час. А зараз я прошу вас уважно переглянути навчальне відео.
Дружба! Яке хороше і приємне слово! Друзі потрібні кожному. Коли маєш друзів, веселіше жити і долати труднощі. Добре, коли є один або два найліпших друга. Таких, що завжди підтримують і не залишать у біді. А крім них багато просто друзів, приятелів, з якими і погратися можна, і в кіно сходити, і просто потеревенити. Друзі – це скарб. Що більше друзів, то багатша людина. Мати друзів – справжнє щастя. А якщо друзів нема, виходить, ти нещасний. Усі ходять купками або парами, а ти весь час сам. Тут нема з чого радіти, і з цим треба щось вирішувати. Якщо з тобою не дружать. Отже, ти змінив двір або школу, а нові друзі так і не з'явилися. Або й не міняв нічого, просто з друзями не складається. Так буває. Головне, не кисни, вище носа. Скажу по секрету, існує спеціальний план пошуку друзів. Ось він. Крок перший. Встанови контакт. Іноді, щоб встановити контакт, потрібні посередники. Іграшки або якісь предмети, що приваблять увагу. Можна пригостити дітей чимось смачненьким або ж винести у двір м'яча. Та не перестарайся, цей варіант підходить тільки щоб познайомитися. Друзів подарунками не купиш. Якщо хтось і подружиться з тобою за солодощі, завжди знайдеться той, кого буде більше цукерок чи цікавих іграшок. Іноді для встановлення контакту достатньо просто підійти і сказати: «Привіт, я Юрко, давай дружити». Головне, будь щирим. Якщо з тобою не дружать. Крок другий. Представ себе.
Як же твій друг тебе знайде, якщо йому нічого про тебе не відомо? Тож не соромся розказувати про свої захоплення. Принось у школу цікаві речі зі своїх колекцій, фотографії або книги. Серед твоїх однокласників обов'язково знайдеться хтось зі схожими уподобаннями. Крок третій. Виявляй інтерес. Якщо тобі подобається хтось із дітей, спробуй з ним подружитися. Спитай у нього про щось, на чому він добре знається. Попроси поради. Скажи щось хороше, похвали. Тільки будь відвертим. Усі люди різні. Декому для щастя потрібно багато друзів, декому достатньо одного-двох. Одні люди люблять великі компанії, шумні розваги, веселі розмови. Інші дружать мовчки. Їм просто важливо знати, що друг поряд. Спробуй відчути, хто перед тобою, і поводься відповідно. Не соромся показати, що людина тобі цікава, але не нав'язуйся. І не сумуй, якщо нічого не вийде. Значить, зустріч із твоїм справжнім другом ще попереду. Якщо з тобою не дружать. Іноді знайти друзів легше, ніж їх утримати. Буває, що ніби і виходить познайомитися, але чомусь ніхто з дітей біля тебе не затримується. Тримайся. Я і тут маю для тебе кілька підказок. Передусім запам'ятай, що з тобою все гаразд. Варто тільки подумати, зі мною щось не так, як усі одразу стануть це помічати і уникати тебе. Люди завжди відчувають нашу силу або слабкість і невпевненість. Дружать не за якісь особливі заслуги і не через дорогі іграшки і речі. Якби це було так, друзі були б тільки в деяких людей. Як бачиш, усе зовсім інакше.
І так, ми з вами продивились цікаве відео і побачили поради, які допоможуть вам мати гарних і цікавих друзів. Але не забувайте, щоб у вас були гарні друзі, треба і самим бути гарним, чесним, щедрим та відвертим другом. А зараз послухайте вірш Анатолія Костецького «Гойдалка на двох». Що вам подобається робити разом з друзями? Подумайте. Спробуй на гойдалці сам покататись. Будуть навколо всі дивуватись. Тут навіть зовсім затятий жаднюга місце повинен ділитись з другом. І так, чи можна на гойдалці самому покататись? Ні, це зовсім незручно. А в які ігри любите ви грати зі своїми друзями? Так, ну телефон не вважається за цікаву гру. Лего, різні хованки, велосипед і багато чого іншого. Чому уміння взаємодіяти з іншими є дуже цінним у колективі, в якому ви перебуваєте? Чому? Тому що так зручніше, так цікавіше, так веселіше та надійніше. Чи знаєте ви, що таке колектив? Колектив – це коли збирається відповідна кількість людей, об'єднаних спільними інтересами або завданнями. У нас з вами є класний колектив. Ми об'єднані з вами навчальною діяльністю, а також розвитком та цікавим виховним процесом. А який клас називають дружним? Так, там, де дітки дружать, допомагають один одному, взаємодіють, грають в різні ігри, а також весело проводять час. Розшифруйте девіз такого класу. Один за всіх і всі за одного. Як ви думаєте, що це означає? Ну, якщо одній людині стало зле, не погано або не може справитися з яким завданням, то всі мають прийти на допомогу. Наступним разом когось іншому щось не вийде, і всі будуть варті допомогти. Це дуже класний девіз класу, тому я пропоную його взяти за основу в житті нашого колективу. Поміркуйте, про які правила ми уже говорили на уроках. Як ви вважаєте, чи потрібно дотримуватись правил у будь-якій грі? Ну, звичайно, тому що якщо кожен буде робити, що захоче, тоді гра буде не схожа на гру, а буде просто звичайний безлад. Які ви знаєте цікаві ігри? Які в них правила? Розкажіть.
Обіцяйте, коли ми побачимось в класі, ми обов'язково пограємо в ці ігри, а ви розкажете детальні правила. А чому слід дотримуватись правил в грі? Щоб гра стала цікавою. І так, а, я прошу вас взяти защіпки і прищепити один до одного разом із своїми родичами за допомогою прищепок. Спробуйте відтворити рухи рухливої вправи, не згубивши прищіпок. І так, вам потрібно буде рухатись разом із кимось із своїх рідних. Легко було? Можливо, не зовсім. Але це дуже цікава і ритмічна гра. Зараз я прошу вас попрацювати за підручником сторінка шість дев'ять сім один. Ознайомтесь разом з дорослими матеріалом на сторінці підручника. Переходимо до роботи в друкованому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку чотири два. Кого можна назвати другом? Розфарбуйте ці малюнки. На сторінці чотири три подивіться і скажіть, в які ігри грають діти. Чи відомі вам ці ігри? Так, якщо ви граєте в такі ігри, зафарбуйте кружечок зеленим кольором. Якщо не граєте, зафарбуйте кружечок червоним кольором. Послухай правила спілкування в класі та допиши своє правило. Поважати один одного. Перебивати під час відповіді забороняється. Дотримуватись правил піднятої руки. Своєчасно готуватися до уроку. Свої думки та відповіді слід промовляти чітко і голосно. Розгляньте малюнку, на якому зображені друзі. Чому ви так вирішили? Скажіть, будь ласка, тут друзі? Друзі, бо вони радісні, веселі і в гарному настрої. А ось тут друзі? Ні. Чому? Тому що двоє, двоє людей кепкують з третього. Це не є друзями. А на цьому малюнку, звичайно, друзі. Дайте відповідь на запитання, у які ігри люблять грати ваші друзі? Так, розпитайте в дорослих, у які ігри вони грали в дитинстві. Я прошу, коли буде гарна погода, щоб батьки вам намалювали класики, а також знайшли резиночку і пограйте з ними в ці цікаві ігри. Ці ігри будуть дуже гарним часом проведення всією родиною. А ви пам'ятайте, багато чого можна навчитися у своїх друзів та однокласників, але ж і їх можете навчити того, що ви знаєте самостійно. На цьому наш урок завершено, і я кажу вам до побачення!